Озирніться навколо себе. Що вас оточує? Так, люди, предмети, безумовно. В українській мові це все ми називаємо іменниками. І саме про цю частину мови ми сьогодні поговоримо. Спочатку поговоримо про загальні ознаки іменника. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети і відповідає на питання «хто, що». Продовжуючи говорити про іменник і, власне, його лексичне значення, ми можемо поділити цю частину мови за декількома такими класифікаціями. По-перше, іменник зображає назви як істот, так і неістот. Тобто людей, тварин, це істоти, і якихось предметів, це неістоти. Наступна класифікація – це власні та загальні назви. Власні – це якісь імена, прізвища, країни і так далі, тобто власне до цього предмету. І також загальні – це якісь загальні предмети, які можуть стосуватись не якогось конкретного одного предмету. І остання класифікація – це абстрактні та конкретні. Абстрактні – це якісь почуття, емоції, які ми не можемо ніяк фізично відчути. А уже конкретні – це якісь фізичні об'єкти, до яких ми можемо доторкнутися, тобто фізично їх можемо якось відчути. Якщо ми розглянемо іменник з граматичної точки зору, то ми можемо його описати такими декількома характеристиками. Він змінюється за числами, однина, множина, та за відмінками: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і так далі. Але він тільки має рід. Він рід не змінює: жіночий, середній та чоловічий. Також, коли ми повертаємось до граматичних ознак іменника, дуже важливо пам'ятати ті чотири відміни, які нам допомагають зрозуміти, як правильно відмінюється іменник за відмінками. Та загалом ще також вони нам допомагають поділити ці відміни іменник на такі три групи: тверда, м'яка та мішана. Ще один важливий пункт про всі самостійні частини мови – це синтаксична роль. В іменника це зазвичай додаток або підмет. Іменник – це дуже насправді така багатогранна частина мови, має дуже багато важливих деталей, які потрібно обговорювати. В наступних відео ми будемо старатись про це більше говорити, але загальні характеристики іменника, сподіваюся, не будуть більше для вас проблемою. Всім дякую за перегляд цього відео, до наступних зустрічей!